Всім привіт! Мене звуть Альона, з вами Вісник Підземелля, і це абсолютно нова рубрика на нашому каналі. Вона називається «Історії Ветерісу». В ній ми будемо знімати історії, які всім відомі, але так, ніби в них можна грати як в рольову гру. Сьогодні ми починаємо сезон, ми вирішили так називати, і сезон буде українські казки, тому ми всі сьогодні такі гарнесенькі. І казка, яку ми сьогодні знімаємо, буде Котигорошко. Ми запрошуємо в цю рубрику грати досвідчених гравців з нашого Вісника Підземелля і також запрошені гості. Сьогодні це в нас Інеса, наша художниця, яка створює абсолютно всі арти, весь візуал на нашому каналі, все, що ви можете бачити, це вона. Дуже тобі дякуємо. І сьогодні буде твій дебют, але насправді ні, тому що ми вже знімали тестову, тестову казку. Вона є в нас на Buy Me a Coffee, тому якщо вам сподобається і буде цікаво подивитися, що ще, заходьте і дивіться. Отже, наші гравці, я буду видавати вам сьогодні ролі. У вас буде там прописана ціль і таємне завдання, яке ви маєте виконати під час гри. Таємне завдання і ціль наші глядачі будуть бачити на екрані, а ви один не будете знати, яка ціль і завдання у іншого гравця. Отже, зараз я вам присилаю ваші завданнячка. Е, Ілля, ти будеш грати в нас Котигорошка, тому тримай своє завдання. Влад у нас буде грати Крутивуса. І Інеса. Інеса у нас Вернигора.
Угу. Окей.
А також у тебе є спеціальний інструмент. Тримай.
Він дуже з, з таємним завданням так собі в'яжеться.
Ну, е, Котигорошок ходив з булавою, тому <laughs> що поробиш? Отже, е, завдання у вас є. Е, ви знаєте, що робити.
Ні.
Читати казку... <laughs> Читати казку було не обов'язково, тому що більшість того, що буде відбуватися, я придумала сама, але основа – це наша класна українська казка Котигорошко. Отже, давайте заглиблюватись в історію. Був собі один парубок, і звали його Котигорошко. Та пішов він якось в світа щастя шукати. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відтіль гора. А між ними дівчина. Руками й ногами ті гори вперлася і розпихає їх.
Доброго дня.
Е, доброго дня.
А як тебе звати?
Я... Боже, як я там? Крути.
Вер...
Верти гора.
Вернигора.
Го- гора, дівчинка.
Вертигора. Яке незвичне ім'я?
Ну, яке вже матінка дала.
А що ти тут робиш, окрім щоб гори роздвигати?
Ну, ви, я думаю, сам, самі бачите все. Зараз.
У тебе такі сильні ноги і руки, і.
Не, не, да, не шкодую, що така вродилась.
і гарні.
Гарна, гарна.
Я йду по світу щастя шукати. Пішли разом.
А, я можу вибрати, да, чи, чи йти, чи не йти, бо так одразу мужик пропонує, я така йду за тобою, знаєш.
Ти, ти маєш піти. Е, ну, ти можеш трошки поламатись, але для історії краще піти.
Краще піти там. Угу. А яке саме щастя ви шукаєте?
Щасливе щастя.
Щасливе щастя?
В світі є щось, я знайду.
Угу. А як же вас звати, молодику?
Котигорошко.
Котигорошко. А як щось таке знайоме, якесь... А з чого це ваше ім'я походить?
Е, котилась горошина.
Серйозно? Все так просто?
Мати мене з'їла горошину, а потім народила мене.
Ого, нехило так. Ну, я розумію, чому вам щастя потрібно в житті. Так якось історія у вас нелегка. Е, добре, добре. Ну, давайте пошукаємо. Я попробую ці гори зараз якось... <laughs> Що мені з ними зробити?
Хай пройде.
Добре, ну проходьте, проходьте. І що, він просто проходить, так? Да?
Ну, так.
Вона прям зверху роздвигає, да?
Знаєш, дозвіл потрібен, дозвіл є, все.
Я проповзаю на спині, дивлюсь в очі.
А я така, що, що, ну, типу...
І підморгнув.
Добре. Отже,
Цікаво познайомитись було.
пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти.
Мойсей прям який.
Ви зустрічаєте Влада.
Здоров були.
Добрий, добродію, доброго дня. А як вас звати?
Мене Крутивусом кличуть.
Ну, воно й помітно, насправді, трошки.
У вас такі чудові вуса, пане Крутивус. Ви, напевно, дуже мудра людина.
Це найбільші вуса з усіх сел, які ви можете бачити.
Неймовірно. Ви можете розказати мені трошки більше про ваші вуса і піти разом з нами. Ми йдемо по світу щастя шукати.
Якого щастя шукаєте?
Найщасливішого щастя.
Найщасливіше це для мене.
Так, розкажіть же вашу історію про ваші вуса. Чому вони найвидатніші в селі?
Найвидатніші, тому що найдовші і найсильніші.
Угу. А яка сила в них?
Сила, ви бачите, я лоб і річку розвертаю.
Та непогано. Я думаю, нам такий потрібен буде. Правильно?
Да, я думаю, що однозначно.
Непогано, Тім.
Я стою між ними і так трошечки за талію, і такий, пішли, пішли за щастям.
Ми, виходить, йдемо далі.
Ти такий кремезний.
О, дякую.
<laughs> О, дякую.
Скільки ти жмеш від грудей?
А, я не пробував, може.
Треба спробувати. І мені здається, я більше.
Ану, Вертигора, іди сюди.
Я така ногами, коротше, йду своїми <laughs> великими все-таки. Нарешті, нарешті мене великі ноги накачаними, та.
Накачаними.
Е, ну і пропонуйте, молодику.
Давайте, я спробую тебе пожати.
Не думала, що сьогодні ми вдруге будемо <laughs> щось таке виконувати.
А потім пожме тебе Крутивус.
Я навіть не знаю, як на це реагувати.
Усі разом пожмемо.
Ти можеш челендж свій згадати.
Блядь. А, та-та-та. Угу. Е, що саме вжати ви мене будете? Що?
Піднімать на вусах.
Від груді.
Що від груді?
У мене нема вус, щоб підіймати їх. У мене є руки.
Тоді для тебе зробимо виключення.
Е, окей, е, майстер, допоможи мені, що мені е, іти на віджим від груді?
<laughs> Якщо хочеш, можеш з ними, можеш з ними посоревнуватись.
Я навіть не знаю. Ну, мені взагалі трошечки стрьомно, тому я така, ну, одразу включилася і думаю, ну окей, давай, що, що ти будеш робити?
Я скинув сорочку.
Не зірвав?
Стою, розім'явся трошечки. Беру за ногу за руку, перевертаю і підіймаю над собою.
І ми такий коловрат трошечки виглядаємо, такий квадратик.
І як тобі подобається?
А я тобі така, що?
Кажу, чи подобається тобі?
А можеш трошки голосніше?
Можеш кинути.
Я приспускаю і на вушко кажу. Кажу, подобається зверху?
Е, я кажу, а, все, мені подобається, та, я бачу край, краєвиди, мені все, все чудово.
Добре.
Я поставлю і кажу, пане Крутивус, ваша черга.
Ти... Так.
Ну, беру, беру таки вусами. Просто обматую за ногу, за руку і вусами піднімаю. Такий, просто дуже легко вусами так от піднімаю і ставлю назад.
Угу. Ну, однаково поки.
Ну, ви дуже сильний. Я підійду трошки вуха, вуса погладжу. Чудові вуса, неймовірні.
Вони так розвиваються. Тобто зараховано, що я поки що сильніший, ніж ти, парубок.
Да. Думаю, що да.
Мене це влаштовує. То тоді пішли.
<laughs> Добре. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, Вернигора перекине, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс та густий. Коли бачать, дорогу магічний камінь блокує. На камені вирізблено. Вона сліпа, але бачить все. Вона німа, але всім говорить. Її слово – це правда, але вона сама тінь.
Мені здається, що ви дуже розумні. Я у вас по очам бачу. Такі прекрасні очі у вас обох. Можливо, ви знаєте, як це розгадати?
Я така почухала макітру е, і така думаю, ну що, ну сила тут, мабуть, мабуть, і буде потрібна, але давайте спробуємо з тінню погратися. Що я можу запропонувати? Нічого.
Я вважаю, що це борода.
Як тільки Крутивус сказав, <laughs> сказав свої версії, е, камінь зникає.
М-м.
Я вгадав, значить.
Нічого собі.
Але,
Він розумний.
Неймовірно.
але
Найрозумніший
Найсильніший.
і найсильніший, правильно.
Котигорошко отримує ефект.
Mm.
Так, добре, ви можете проходити далі. Ідуть далі. Аж бачать, стоїть палац великий. Зайшли вони у той палац, коли там усе сяє золотом та дорогим камінням. Ідуть вони по покоям, аж вибігає їм назустріч королівна, така гарна, що в світі кращої нема. Ой, добрі люди, чого ви сюди зайшли?
Пані, ми забули, на що ми сюди прийшли, ви така гарна сьогодні.
А, дякую.
Ми шукаємо щастя свого, проте, здається, ми його вже знайшли.
Не кажи тільки по собі.
Правда?
Не кажи, скільки ти жмеш від грудей?
А де? Жму. Що саме?
Вагу.
Я не жму вагу від грудей.
Що вона жме від грудей?
Тоді я все ще не сильніший.
Я тебе обов'язково навчу.
Добре, але краще тікайте звідси. Тут дуже злий дід. Він вас вб'є. Він всіх вбив, хто заходив в цей палац.
Я чув про цього діда. Показуй. Нам треба посперечатись з ним.
Посперечати з дідом, та він вас вб'є, він дуже сильний.
Та я чула, що, ну, що це чутки все.
Я вас всіх захищу. Не треба.
Крутивус сильніший, ніж якийсь там дід. Я вам доведу. Де?
Де, де дід? Ну, добре, дід у своїх покоях розчісує бороду.
Крутивус побіг туди. Побіг туди.
В іншу сторону. <laughs>
Я беру королівну за руки,
Побіг в іншу сторону.
Так.
кажу, ні за що не переживай, ми з усім впораємось.
Добре, але
Я ще повернусь і теж біжу туди.
не в ту сторону.
Біжу в іншу сторону.
А я така, ну окей, піду в ту сторону, тому що всі побіжали.
А, ти не побігла? Я хапаю її за руку ще тоді і біжу.
Ні.
Королівна бі- бі- біжить за вами теж, <laughs> щоб подивитись. Отже,
А нічого, ми на неї не запитали, нічого, що вона тут, бляха, робить. Там, нічого
ні.
Ні.
страшного.
<laughs> Ні.
Ну, понятно, повівся, повівся.
Ем, забігаєте ви в кімнату, і там сидить дідок. Дуже маленький, з дуже довгою бородою, яка оплітає все приміщення. Побачив вас і каже.
Чого ви прийшли? Битися чи миритися?
Я битися прийшов.
Та подож... почекай, почекай.
Я виступаю, беру круте вуса, отак от я за тебе поб'юся. І за тебе теж.
Та почекайте, почекайте.
Відпускаю твою руку.
Ні, ви б станете свідками мого тріумфу, дід. На челендж тебе викликаю.
Який челендж?
Що таке че?
Давай вагу піднімати.
Яку вагу?
Наприклад, її. Вона велика, важка.
Нащо мені це робить? Я вас просто б'ю.
А як ти нас б'єш?
Отак. Бородою, і руками, і ногами.
І ногами?
І ногами.
А, а про ноги можна трошки більше інформації? Як ти бороду бачу, а ноги наче маленький такий весь.
Ну. Я тобі зараз писок розірву.
Не смій їй погрожувати.
Руками.
І я розбігаюсь і просто б'ю його булавою.
Дідок відлітає. Але схоплюється на ноги і біжить прямо на тебе, до обличчя такий.
І я починаю його бити просто.
Дідок тримається такий. Кидай де двадцять.
сімнадцять.
У тебе виходить скинути дідка, він відлітає в іншу стіну і біжить на круте вуса, хапає його за вуса і починає тягнути їх. Кидай де двадцять.
Відпусти мої вуса.
Я просто в цей момент за ним ганяюсь по кімнаті з булавою, трощу кімнату.
Natural one.
Чергован. Він відриває тобі шматок вуса з правої сторони, зав'язує навколо шиї і починає душити.
Ого. Я така підбігаю на своїх ногах і починаю, ну, одною ногою, бо думаю, дві буде, ну, пиздець. Типу,
Коли е, е, ти відштовхуєш е, цього діда, він відлітає за, разом з вусом,
дідо.
О.
поч- ти починаєш душитись. Кидай де двадцять.
чотирнадцять.
чотирнадцять. У тебе виходить послабити, дідок відпускає, бачить, що ти його ногою відкинула, біжить на тебе і хапає тебе за ногу і кусає її. Кидай де двадцять.
Е, я, в мене є ще одна, ще одна нога. В мене є ще одна нога. Е, шістнадцять.
Добре, в тебе виходить другою ногою його відкинути, і він Схоплюється на ноги і такий.
Ну що, готові миритися?
Я далі біжу за ним просто і знову намагаюсь вдарити.
Я намагаюсь іншим вусом, я ж контролюю вуса, його схопити так навколо шиї.
А я така, та почекайте, ну давайте, ну.
Дідок оплетений вусом, це його намагається вбити биткою, він повертається, вертається.
Ти будеш свідком мого тріумфу.
І ти, і ти щось кажеш, кажи.
А я йому кажу, та почекай, давай дізнаємося, що ти хочеш. Скажи, що значить миритися, що значить, як, як миритися?
Вони вже б'ються.
Поясни. Та що ж таке? Я можу якось зарадити, типу, сказати, та хлопці, почекайте, давайте поговоримо.
Пробуй.
Давайте послухаємо, що дідо хоче, бо ми так поб'ємо тобі вуса, всі розіб'ємо, розпатраємо, твої руки будуть виснажені, і ти не зможеш там піднімати всю вагу на світі. Давайте поговоримо, що він хоче.
Я однією булавою продовжую намагатись попасти по ньому. Ми з усім розберемось.
Крутивус дум... дивиться на тебе, дивиться на діда, такий трошки послаблює вуса.
Я взагалі не заспокоюся, просто мішу його.
Дід падає вниз і е, стрибає на Котигорошка, кусає його за бік. Вам в нього не виходить, він просто зубами проходиться. Ти вже в сорочці.
А?
Ти вже...
Да, да.
Добре, тоді просто по сорочці проходиться.
Слухай, Котигорошко, давай послухаємо, що дід скаже. А потім вб'ємо.
Що скаже? Чого ви прийшли до мене додому і б'єте мене?
Це гарне питання.
Що вам треба?
В нас шлях щастя, ми хочемо дізнатися, що таке щастя, і знайти його нарешті.
А відно мене, що вам треба?
А ви нам на шляху піймалися?
І ви вирішили мене вбити?
Ні-ні-ні, про биття ніхто не казав. Не казав ніхто, так вийшло.
Я прийшов на битву, на челендж.
Я не знаю, чого я в це вплівся, проте,
Що вам треба?
Мені треба довести всім, що я краще, ніж ти. Бо кажуть, що ти сильний.
Я сильніший за тебе, дов...
ви знаєте, ви
Я тобі не вірю.
довбень.
виглядаєте обидва дуже сильними, неймовірно сильними.
То влаштуємо змагання.
Нащо?
Бо треба довести всьому нашому оточенню.
Та давай дізнаємося, звідки дідо, хто він, чому він тут сам. Давайте дізнаємось про нього більше.
Чого я тут сам?
Чому ти тут сам, дідо?
Я не сам, в мене он королівна найгарніша в світі. Он вона стоїть.
Королівна? Оце твоя дружина?
Я її вкрав.
Я навіть не знаю.
Я,
Вона моя рабиня.
я знаю, що всі можуть помилятися, і, напевно, ти не такий поганий дід.
Ніхто не казав, що я поганий дід. Хто сказав, що я поганий дід, я піду його вб'ю.
Ні. Ніхто, ніхто. Я вважаю, що ти чудовий дід. І нам всім треба провести більше разом часу, мені здається.
Для того, щоб позмагатись.
Дідо, скажи, в тебе було якесь минуле? Може, в тебе була сім'я якась, ти був щасливий. Я шукаю щастя, я хочу щастя знайти. Може,
Ні, в мене були тільки рабині.
тільки рабині?
Я живу двісті п'ятдесят років.
Якийсь злий дід.
Я краду у принцес, і вони мої рабині. А ви прийшли нащо? Вкрасти мою рабиню?
Мені здається, що він поганий.
Мені тепер теж. І я думаю,
То що, будемо битися далі чи миритися?
щоб знайти вихід, що треба зробити, це я у майстра питаю, не у діду. От я, зам...
Але в тебе є ціль.
я хочу домовитися.
У тебе, у тебе є ціль, да, своя.
Я не хочу битися. Я не хочу битися, я хочу домовитися.
Дідо, я думаю, що ми можемо...
Домовляйся. І він так підійшов.
Не хотілося тебе б самого тут кидати, проте я впевнений, що мавши стільки рабинь за двісті п'ятдесят років, ти міг би відпустити королівну зі мною.
Ні.
Чого це?
Бо вона моя рабиня.
Я бачу по очам, що ви прекрасна людина. І ваша чудова сива борода дуже гарно виглядає. Проте, а чого б хотілося?
Що мені за це буде?
Ми можемо домовитись. Чого б хотілося, діду?
Дід так відкидається.
От ти, парубок, мандрував по світу. Розкажи мені таку історію, яку я ніколи не чув. І можеш забирати мою рабиню.
Ух, ну, можемо почати з того, що котилась горошина, і жіночка її з'їла, і народила парубка. А парубок був неймовірно сильним, дуже виріс швидко.
Та це неможливо.
Але до цього у нього змій вкрав сестру і шість братів. І парубок, дізнавшись, що вони були, пішов їх визволяти. І вбив змія.
Це якась фантастика.
А визволивши братів і сестру, брати намагались обманути цього парубка і прив'язали до дерева, та й лишили там.
Хм, мені подобається їх підхід. Добре, це вигадана історія.
Ні, це про мене.
Це про тебе?
У мене було дуже важке життя.
Добре, ти можеш забирати рабиню і йти.
Дуже дякую. Дуже дякую, діду.
Це дуже трагічна історія, бачите, як пла... <laughs> плаче.
Не плач, крути вуса, я витираю йому сльозинку.
А я така думаю, якщо забрали рабиню, то тобі ж буде сумно і хочу залишитись якийсь час, дізнатися про діда більше.
Ти хочеш бути моєю рабинею?
Не рабинею, я хочу бути твоїм другом.
У мене тільки раби.
Тоді ми не знайдемо <laughs> спільну мову.
Я знаю, я впевнений, що ти знайдеш з ним спільну мову.
Да.
Ти неймовірно розумна.
Угу. Розумно. Я можу залишитися з, з дідом і дізнатися про нього більше. Я думаю, я буду його рабинею.
Ти домовляєшся зі мною бути рабинею.
Да.
Добре, мене забрали рабиню, тепер ти моя рабиня. Іди готуй мені сніданок.
Отак одразу?
Так, минула не вміла нічого готувати. Що ти хочеш, парубче? Будем битись?
Я хочу побудувати смугу перешкод. Прямо тут. І ти мені покажеш, наскільки ти спритний, сильний і витривалий.
Добре, все одно нічого робити, будуй.
<laughs> Я починаю будувати.
І от вони домовилися з дідом. Вернигора залишилася в нього в замку і стала його рабиною. Готувала йому три рази на день сніданок, обід, вечерю і перекус. Котигорошок забрав принцесу, повів її в це королівство, звідки вона родом, одружився на ній і став королем з, які... з часом. А також всі його любили, тому що він всім завжди робив компліменти. <laughs> Вернигора тягався з дідом наступні п'ятдесят років, і ніхто не міг виграти. От і казочці кінець. А тепер я хочу спитати наших гравців, як ви думаєте, яка мораль у цієї історії?
Враховувати адженду можна? <laughs> Да?
Можна?
Не треба всіх клеїти просто підряд. Це дуже важко.
Вони просто дуже такі...
А со- особливо, якщо у всіх конфлікт інтересів, як з дідом було, ну почекай.
Ні, ну...
А чого ти діда не клеїш?
Ну, це, це конфлікт інтересів був
Клеїть. Трошки.
Трошки.
трошки, да. Ну, ми, ми, ми потім з ним.
Е, ну, мені насправді е, по, по цілі е, було важкувато трошечки е, з дідом. Е, ну, мені, знаєш, в останній момент думалося, що, можливо, він все-таки якось в когось побачив мені, там, типу, і я так надіялась до останнього, але надіятись в житті до останнього не потрібно. Потрібно діяти і просто е, брати ціль за вуха.
Або за вуса.
Або за вуса в даний момент, так.
Так. Як у тебе?
Що, що в цілому є, є сильніші люди, ну, в якихось челенджах і змаганнях, але не треба намагатися доводити комусь щось.
Як твої змагання, бля?
Тому що це дуже складно, коли нікого це не цікавить.
Нічого собі.
<laughs> Виявляється, да? Значить, не клеїти.
І всі вважають себе найсильнішими все одно.
Значить, всіх не клеїти, коротше, не надіятись дарма і, типу, переставати, там, не знаю, жати від
Жати від груді.
Від груді постійно.
груді.
Постійно.
Особливо людей, яких тільки зустрів.
Одразу жати від груді. Нормально, так.
Пишіть в коментарях, як вам ця нова рубрика. Пишіть, е, якщо вам сподобалось, яку б казку ви хотіли побачити наступного разу. Дуже дякуємо нашим учасникам. І побачимось наступного разу.
І напишіть обов'язково в коментарях відповідь на загадку з каменем, бо я рандомно щось сказав.
Да, реально.
Якщо знаєте розгадку, пишіть в коментарях.
Я її навіть не слухав.
<laughs> Декілька разів просто білий шум, так.
Я намагався придумати, як клеїти далі.
Тебе була просто, да, заготовка, блін. Е, ну.
Так. Всім дякуємо. Па-па!